З третього жовтня Національний банк України запровадив керовану гнучкість обмінного курсу, тобто скасував фіксований курс. На сайті Ен Бе У пояснюють, таке рішення допоможе посилити стійкість ринку та економіки. Для громадян, які купують чи продають валюту в пунктах обміну, курс і надалі визначатиметься попитом та пропозицією на ньому. Економістка Таїсія Крушельницька каже, через повномасштабне вторгнення Ер Еф у нас обмежений експорт різної продукції. Відтак до країни надходить і замало валюти. Через це, розповідає жінка, і запровадила регулювання курсу.
Курс, як і раніше, буде встановлюватися Національним банком України. Він буде чинним для міжбанківської валютної біржі і для юридичних осіб. Якщо тільки будь-яке регулювання впроваджується в економіці України, то ми одразу отримуємо е, коливання ціни. Коливання ціни в нашому випадку на іноземну валюту або коливання ціни на товар. І радше за все це буде коливання в бік збільшення. Я думаю, що він зараз трошки сколихнеться і стане на ну, можливо, не на місце, не на стартову точку, але не буде значного коливання поки що, різкого принаймні.